У Малині відкрили відновлений міст. На початку повномасштабної агресії Росії переправу було зруйновано. В дорожньому полотні були величезні дірки від вибухів. Згодом тут облаштували тимчасовий перехід для пішоходів. Ну а нині міст може функціонувати повноцінно. На його відбудову пішло більше 100 мільйонів гривень. 40% робіт профінансувала Естонія. Основну ж частину коштів на відбудову було виділено з бюджету України.
Віталій Бунечко, начальник Житомирської обласної військової адміністрації, вже долучається до нашого ефіру. Пане Віталію, вітаємо вас.
Добрий вечір всім.
Отже, ми щойно бачили кадри із відкриття цього відбудованого мосту в Малині на Житомирщині, який на початку повномасштабної війни зруйнувала армія Російської Федерації. Розкажіть про проекти по відновленню, які зараз, можливо, перебувають на завершальній стадії.
Я хочу відмітити і вказати, що вчора відбулося дійсно відкриття мосту, який в синергії разом Житомирщина з Естонською Республікою, нашим партнером, другом, які вже не перший об'єкт разом з нами здають на Житомирщині. І якщо перший об'єкт на День захисту дітей на початку червня ми відкривали, це був об'єкт повністю збудований, перша черга дитячого садочку повністю збудований за рахунок естонських коштів, то вчора ми відкрили міст, який побудований дійсно 60 на 40, 60% це кошти державного бюджету і 40% це кошти, які були нам надані естонською стороною. Я хочу сказати, що 27 вересня минулого року на зустрічі з міністеркою економіки на той час минулого уряду Естонської Республіки було досягнуто домовленості по відбудову мосту, і вже через який був знищений ворогом 6 березня 2022 року під час ракетно-бомбового удару по місту Малину. І рівно через рік нам вдалося разом запустити міст. Я хочу сказати, що ця подія відбулася на наступний день після зустрічі міністрів закордонних справ в Києві. І мені надзвичайно приємно, що міністр закордонних справ Естонії пан Маркус, коли проводжав своїх колег, які сіли в потяг і їхали, поверталися додому, він сказав: а я їду на Житомирщину відкривати черговий об'єкт відбудови, відбудований міст. Потім в робочій нараді ми проговорили ще можливі подальші об'єкти, де ми можемо спільно з Естонією відбудовувати. І це приклад справжнього партнерства, це приклад не переживань більших країн, а це приклад плеча допомоги маленької, але справжньої Естонії, яка допомагає нам відбудовуватись. Ми бачимо зараз кадри, де автобус, який переданий також Республікою Естонії. І дуже-дуже багато прикладів спільної діяльності, допомоги маленької Естонії для Житомирщини.
Ну і кілька питань давайте обговоримо з вами щодо Конгресу громад, адже в контексті всієї України і різних регіонів це надважлива історія взагалі співпраці влади на місцях, центральної влади. Мета його проведення оперативно вирішити питання конкретної громади як на місцевому, так і загальнодержавному рівні. Тож які запити у Житомира і області на тепер є?
Дійсно, сьогодні відбувся конгрес місцевих регіональних влад при президентові України на Житомирщині. Сьогодні у нас на конгресі були присутні два міністри: це міністерка у справах ветеранів пані Юлія Лапутіна та міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Основною такою червоною стрічкою це була реабілітація. Житомирщина зараз, напевно, чи не наймілітаризованіший регіон, і кількість ветеранів, які будуть повертатися, які будуть потребувати і медичної, і ментальної реабілітації, відсоток буде досить значний. Тому основні питання перші – це були саме реабілітація ветеранів, реабілітація військовослужбовців, реабілітація людей, тому що, як відмітив міністр охорони здоров'я, навіть інсультні хворі, вони вік понижується в зв'язку з ситуацією в нашій державі. Також проговорювались питання безпеки наших діток. Ми доповідали, громади доповідали про кількість укриттів, говорили про потребу в шкільних автобусах, тому що дуже багато шкільних автобусів було передано Збройним силам України. Ну і, безумовно, про інвестиційний клімат на Житомирщині. Я хочу сказати, що Конгрес регіональних влад є досить потужною при президентові, досить потужною площадкою по взаємодії саме органів місцевого самоврядування з урядом, з Офісом президента, де можна проговорити будь-які питання. І сьогодні ми чули виступи міського голови міста Житомира, міського голови Бердичева, а також невеликих громад, які зверталися до урядовців з конкретними позиціями, з конкретними проблемними питаннями. І така площадка є вкрай необхідною для зворотнього зв'язку. Тому ми будемо далі працювати в цьому напрямку, і дуже класна ініціатива спустити саме на обласний рівень проведення таких конгресів.
Так, і ми знаємо, що онлайн-формати цих засідань, вони проводяться постійно, а от очні будуть проводити в кожному регіоні, де потрібен саме колегіальний підхід. З яким переліком проблем Житомирщина вийде до урядовців?
Ми сьогодні проговорили конкретні реабілітаційні питання. Ми намітили, де ми будемо добудовувати реабілітаційні ліжка. Є дуже амбітна задача перед Міністерством охорони здоров'я, як відмітив міністр пан Ляшко, 7,5 тисяч реабілітаційних місць в кожній кластерній лікарні повинно бути мінімум 30. І ми рухаємось. 2 місяці назад в Звягельській міській клінічній лікарні ми відкрили нове реабілітаційне відділення. Житомирщина працює в цьому напрямку. Також я хочу сказати, що Житомирщина є одним із лідерів по впровадженню ветеранської політики. Так, ми створили відокремлений структурний підрозділ в обласній військовій адміністрації, який очолив ветеран в минулому бієць 95-ї нашої десантної бригади Денис Соколовський. Сьогодні я його представив прямо на форумі регіональних влад. Мені було приємно, що міський голова відмітив, що найближчим часом буде призначено заступника в справах ветеранів, тому що кількість ветеранів, які повернуться і які будуть потребувати патронатного фактично супроводу, на Житомирщині буде досить велика. І інші питання, які вкрай важливі для громад, для різних громад з різним наповненням. Так, північні громади в нас мають дуже небезпечного сусіда, і їхня життєдіяльність, безумовно, зорієнтована на білорусів, які знаходяться поруч. І наші аграрні регіони, Бердичівщина, яка, власне кажучи, живе повноцінним життям аграрним, допомагаючи Збройним силам України і допомагаючи нашій півночі зашивати наш кордон, щоб ворог не зміг пройти.
Дякуємо, пану Віталію, за коментарі щодо розвитку і підтримки центральної влади, зокрема регіонів в контексті Житомирщини. Віталій Бунечко, очільник Житомирської обласної військової адміністрації, був щойно з нами.